Привіт-привіт! Ви на каналі Backyard_dacha. У нас сталася пожежа на сусідній дачі, звідки пішов вогонь, і потім тут все згоріло, зараз вже трава наросла. От, але мій самшит так і не воскрес, і не збирається геть-геть. Ріс у мене тут, скільки дитині? 8 років він ріс. От, і все, <laughs> отак от буває. Самшит знаходиться з іншого боку, бо там сонце і мене геть не видно. Що ж я вирішила посадити замість самшиту? Замість самшиту будемо саджати інші кущики цього разу, бо <laughs> щось я як уявила, що знову будуть вони рости 10 років і потім знову хтось там кине недопалок, то якось <laughs> я потім була геть не в гуморі, чесно вам скажу. Знову посилка була від Бережнюків. Бачите, характерна упаковка. От. А кущики зараз покажу. Насправді я обрала білий дерен. Бачила на заправці, як гарно виглядає живопліт з білого дерену, і вирішила, що він буде і трохи швидше рости, ніж самшит, і буде все ж таки цікавенько. Мені здається, вже у всіх туї, у всіх самшит, уже якось таке все <laughs> у нас стандартне виходить вже, чи що. От. А все ж таки дерен ще не так багато. А, ще похреплітник, так, є часто. От. Ну, подивимося, як він буде виживати. От, почитала по характеристиках, що дерен посухостійкий і <laughs> має у нас прижитися. Зараз покажу саджанці. Показую одразу пакування, якщо когось цікавить, як воно приходить. Так, це якийсь супер кущ полуниці купила. Такого ще не бачила. Так, це в мене не вистачило однієї аурери. Це ми її досадимо. Це якийсь супер кущ полуниці. Я забула, як вона називається. Як вона називається? Чого? Колосус. Ну, ремонтантна, бо я люблю ремонтантну, щоб не одного разу зібрав, а так, щоб було чого збирати. Ну, круто, в такому <laughs> великому кашпо до мене ще полуниця не приходила. Один кущ, щось тут, не пам'ятаю, скільки коштує, може, подивлюся, напишу. От. Ну, гарний, сподіваюся, <laughs> все буде з ним добре. Так, переходимо до дерену. Почитала, що він, ну, гляньте, гарний який, так? Ось він має червоненькі такі стовпчики, гілочки, і буде на цьому, на 55 гривень.
Ну, взимку він такий червоненький буде, а так взагалі будуть листочки зелені з білими прожилочками. Ось такі, земля волога, кущики отакі невеличкі, здається, але мають бути вони один біля одного, скільки, 80 сантиметрів, такі широченькі. От. То цих чотирьох кущиків мені має вистачити, щоб заповнити оцей простір. А потім буду стригти, щоб вони були плотніші. А ще що купила, це такий, полюбляю я осмокот. От, тут у нас 15 азоту, це вже буде на весну, бо тут азот, бачите, найбільший. От. І від волинських гуматів Біопроферм, якраз його додамо до посадки полунички. Так, все, пропоную почати працювати, поки вітер мене тут геть не здув. Швидко казка мовиться, та не швидко діло робиться. Ось так і в мене з самшитом вийшло. Кущі були такі вже дорослі, і коріння виявилося, що там теж було вже серйозне, доросле, і викопати його не так-то й легко. Мені, звісно, стало жарко і спекотно, поки копала. Я не очікувала навіть, що такі великі там вже корені, ще більше стало його шкода. Після викопки потрібно підготувати землю для посадки нових кущиків. Для цього потрібно лунки викопати на однаковій відстані одна від одної. Вийняти з тари магазинної наші кущики, спробувати, як вони будуть розташовані, подивитися, щоб корінь був, шийка коренева була на рівні з ґрунтом. Я додаю осіннє добриво Агріколь, можна додати будь-яке калійно-фосфорне добриво для того, щоб краще коренева система розвивалася. Потім полити та присипати землею, ґрунтом, в якому буде рости. Обов'язково необхідно добре протрамбувати землю навколо кущиків, які ми посадили. Насправді думала вже і не знімати посадку саму, бо поки я викопала ці кущі самшиту, вже нічого не хотілося. Отакі гарні кущики, подивіться, геть не гірше за самшит, що тут був. Якщо зараз вони ще добре приймуться, якщо приймуться вони добре, то Буде чудова композиція поруч з лавандином, який я трошки кривенько посадила. Ось так. Правда гарно? І мені подобається. Дивлюся і подобається. Отже, сьогодні, завдяки маленькій посилочці від бережняків, я посадила одну велику полуницю ремонтантну колосус у такому великому кошику, 4 отаких П9 дерена білого. От, а потім щось іще я посадила. І одну тую Аурера Нана. Здається, раз і посадила, але все ж таки <laughs> робота на дачі вимагає не тільки якоїсь уяви, і ти маєш купити і посадити щось. Поки я викопала ці кусти самшиту, <laughs> я геть не заздрила людям, які працюють на дендропарках, на тих місцях, де вирощують всі ці живці, дерева, копають зараз у сезон. Це важка праця, <laughs> хочу сказати. От. А зараз алею, можна сказати, з туєю Аурера Нана я завершила. Крім того, що посадила крайні кущики, ще замульчувала. От, зроблю, може, окреме відео, як посадила, як замульчувала. Нарешті корою. Вперше я замульчувала корою. Гарно в мене вийшло, <laughs> мені подобається. Але я, як сказати, майбутній парканчик з дереном білим ще не завершено. Я його висадила, полила, додала осіннє добриво, але щоб вона гарно виглядала, ще потрібно буде розрівняти ґрунт, замульчувати. Я зараз придумаю, чим його замульчувати краще, або корою, або, може, сосновими гілками. Мені сподобалося, коли у мене самшит ріс з сосновими гілками. От. Ніяких слимаків не було, нічого. Взагалі мені подобалося. От, то, може, і між ялинками та лохиною теж так зроблю. От, соснових голок <laughs> доволі, купляти їх не треба. От, то, можливо, так і зробимо. От. Наразі хочу з вами попрощатися. Зустрінемося знову на дачі, щось новеньке купимо, зробимо. Але крім того, вже треба робити вологозарядний полив. Я вже почала, ніби дощі пройшли, але це не те, я вам хочу сказати, це геть не те. Треба робити вологозарядний полив, можливо, ще у листопаді, от, у кого ще тепло. От, ще обрізка в мене попереду. Отже, зустрінемося. Bye-bye. З вами була ваша Backyard_dacha.
Увесь час що-небудь забуду. А для того, щоб у нас був час наводити красу, нам потрібна наша перемога. І чим швидше ми переможемо, тим швидше ми зможемо наводити лад не тільки в наших ділянках, наших дачах, а ще й у нашій країні. Тому маємо робити зараз все, хто що може для цього. Тепер все. Ваша Backyard_dacha.